Друзі, вітаю вас! Експертна думка все частіше з'являється в радіоефірі України на хвилі Країна еф ем, допомагаючи українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний патріотичний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна Україна вже більше ніж півроку живе в реаліях війни, і зе ес у знищують і дуже успішно ворога на передовій. Ну а наші круті бізнесмени допомагають воїнам на передовій і в країні в цілому в ці важкі часи. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Сьогодні будемо говорити про здоров'я. І е, якщо ми не будемо здоровими, ми не будемо сильними. А в такому випадку не зможемо здолати е, всі ті труднощі та виклики, які нам готують кожного дня наші нинішні реалії. Ну а напрямок ортопедії та травматології зараз точно досить потрібний і затребуваний. Все ж таки, в країні війна, всі ми розуміємо, травми, все може бути. І такого роду травм, я впевнений, зараз досить багато, і людей з проблемами також багато. Я радий вам представити мого сьогоднішнього гостя. Векліч Віталій Вікторович, головний ортопед, травматолог клініки «Ladisten», ведучий спеціаліст з використання апарату зовнішньої фіксації. Віталій Вікторович, я вас вітаю.
Добрий день.
Давайте трошки познайомимося, розкажіть про себе, а декілька слів, чим займаєтеся, який ваш напрямок, ну і а, про себе теж декілька слів.
Клініка професійно займається е, технологією Ілізарова. На протязі, я персонально займаюся сорок три роки цим напрямком діяльності.
Ого, у вас досвід.
Да. А клініки «Ladisten» тридцять років, цю, е, заснована була в дев'яносто другому році. Е, тому е, досвід дуже великий. Е, працюємо на світовому ринку, кожний рік їздимо на міжнародні конференції. Через це рівень у нас високий.
А ви от згадали, сказали, що працюєте на світовому рівні. Тобто я правильно розумію, що перед війною е, активно ця, ви розвивалися, рухалися, да, і е, все було добре, е, і, ну, скажімо так, клініка з таким ще й досвідом мала, ну, успіх, в принципі.
Так, безумовно, успіх був великий, і пацієнти у нас лікувалися зі всього світу.
Д-
Як я, як я кажу, від Канади до Австралії, від Франції до Японії.
Нічого собі у вас географія, <laughs> скажу вам. А, добре, давайте тепер трошечки, як то кажуть, наші нинішні реалії, війна.
А, що було в перші місяці після двадцять четвертого лютого, можливо, перший місяць? А, як, чи функціонувало щось, працювало, якщо працювало, то як? Знаєте, тут онлайн важко, <laughs> скажімо так, примінити. Вам безпосередньо тільки офлайн спілкування з, клі... з пацієнтами.
На жаль, ми не могли працювати після двадцять четвертого лютого, тому що ми знаходимося в Бучанському районі.
Оу, угу.
Це було небезпечно, тому пацієнтів двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого виписали всіх і не працювали на протязі трьох місяців. Пізніше вже знову почали відновлювати роботу. Попит великий. Ну, я хочу сказати, що вогнепальні всі травми, мінно-взривні, вони потребують тільки апаратного методу лікування. Інші методи практично немає показань. Через це ця технологія стала унікальною. Вона і була до цього унікальною, тому що дуже багато патологій, і ортопедичної, і травматологічної, неможливо вилікувати пацієнта, крім апаратів зовнішньої фіксації. Тому попит на цю послугу дуже великий.
Ну, тоді розкажіть такі трошечки е, більше про цей апарат зовнішньої фіксації, е, які захворювання, травми е, лікує і як допомагає.
Ну, травми – це переломи кінцівок. Ця технологія має п'ять переваг великих, на відміну від традиційних методів лікування, які використовуються в всьому світі. Перше, така операція виконується без розрізу шкіри, а це дуже важливо для дітей, молодих жінок, щоб не було розрізів і рубців післяопераційних. Це раз. Друге, ця технологія на сто відсотків гарантує таке дуже серйозне ускладнення, як остеомієліт. Це гнійне запалення кісткової тканини в місці перелому. Остеомієліт, як правило, приводить до інвалідізації людей. Таких людей досить багато в світі. Два. Третє. Це людину можна на другий день ставити на ноги, і людина, да, з милицями, але вже може е, користуватися кінцівкою. Четверте. Терміни лікування, тобто зрощення кісток в апаратах мінімальні, тому що нема хірургічного втручання. Тобто ми хірургічним шляхом не травмуємо тканини, тому кістки зростаються в мінімальні біологічні терміни. І п'ята перевага – це не потрібна повторна операція. При інших методах потрібна повторна операція, наркоз, розріз, видалення металу. Ця технологія не потребує. Такі п'ять великих переваг. Це то, що торкається травматології.
А в, в ортопедичній е, сфері тут також дуже широкі показання для таких технологій. Це вроджені аномалії розвитку дітей, укорочення кінцівок, дефекти кісток, наприклад, е, е, міновзривне, де є дефект кістки, любої, стегнової, там, плечової чи е, великогомілкової, це може бути і десять, і двадцять сантиметрів, відсутня кістка в результаті масивної травми. Ця технологія дозволяє зберегти кінцівку і замістити такий дефект своїми тканинами, не імплантами, а своїми тканинами. Це унікальні технології.
Слухайте, розкажіть, що це за диво технології такі, на основі чого, що використовується, не знаю, щось неземне явно.
Ну, ви розумієте, потрібно відкривати інтернет. Відкривайте, набирайте клініку Ladisten і дивіться, там матеріалу більше, чим потрібно. Сайти є, в Інстаграмі дуже багато матеріалу. Через це це можна побачити своїми очима. Інколи навіть доповідь робиш за кордоном іноземцям, вони не вірять в те, що це можливо. Через це воно має сьогодні, особливо під час війни, дуже має велике значення.
А ця технологія якась нова, сучасна, чи вона вже певний час тому створена? І створена вона в Україні чи десь в іншому місці?
Ні, ні, вона створена була в Кургані ще в п'ятдесятих, п'ятдесятих роках професором Ілізаровим. І філософія так і залишається по сьогоднішній день. Його заслуга не стільки в апараті, який він придумав, а в біологічних законах, які він знайшов. Через це вона на сьогоднішній день використовується в всьому світі. Ми їдемо в жовтні місяці на конференцію в Мексику, і конференція називається АСАМІ. Це Асоціація по методу Ілізарова. І використовується вона, звичайно, на конференції приїжджають люди, як кажуть, з багатьох, з вісімдесяти держав світу. От, на жаль, в Україні ми маємо тільки <laughs> приватний один заклад, який, звичайно, професійно цим займається. Війна і така травма, лікарі вимушені використовувати апарати. Як? Це інше питання. От, но інколи е, треба мати дуже великий досвід для того, щоб пацієнта мінімальні терміни поставити на ноги.
Під час війни, я так розумію, збільшилась у вас кількість пацієнтів і якось відозмі... ну, і відозмінилися. Ви казали про а, травми, які були пов'язані з вибухами та далі тому подібне. Як взагалі від, ну, відбулася зміна, ну, скажімо так, портрету пацієнта, скажімо так?
Ні, військовими ми не займаємося. Для цього є <laughs> Військові лікарі, це їх напрямок. А пацієнтів стало, звичайно, менше із-за того, що літаки не літають, і іноземці фактично не можуть приїхати. Фахівців, фахівців, на жаль, дуже мало в світі, які володіють досконало технологією. А інтернет сьогодні контролює роботу лікаря. І якщо ти не якісно працюєш, є ускладнення, якісь проблеми, то, звичайно, ти не зможеш працювати на сучасному ринку. Через це тут якість має дуже велике значення. Інтернет, інтернет якраз дисциплінує лікарів, що потрібно працювати якісно, і щоб не було ні помилок, ні ускладнень.
От бачите, а дуже часто кажуть, та інтернет – то погана штука. Бачите, яка іноді потрібно.
Ну, що ви. Це раз. І друге, в всьому світі, як люди могли знати, що в Києві маленька клініка Ladisten володіє тими, такими технологіями, якби не інтернет. Це нереально.
Хм. Погоджусь. А які плани у вас е, у клініки? Я так зрозумів, крім е, вже поїздки в Мексику на конференцію, взагалі, які плани у клініки? Можливо, є плани розширювати їх, якщо ви єдині в Україні?
Ну, розширювати це досить проблематично. <laughs> Вік, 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 знаєте, <laughs> своє бере.
Розумію, під час війни так.
Через це, да, готовимо кадри, але це, я вам скажу так. В радянські часи для того, щоб підготувати фахівця по цьому методу лікування, лікаря готували в Кургані п'ятнадцять-вісімнадцять років.
Ого.
Да, лікарі їхали туди і там вчилися, жили там, там працювали, і тоді вже поверталися на батьківщину для того, щоб можна було досконало володіти технологією.
Що собі.
Через це це не так, як кажеться.
Так, шановні слухачі, якщо е, дійсно вам потрібно саме, е, у вас є якась проблема, пов'язана безпосередньо з травматологією, і вам дійсно потрібна буде ця процедура, не втрачайте е, можливість е, потрапити абсолютно на ексклю-, ексклюзивну фактично процедуру, да, яка відбувається в е, українській клініці. А, Віталій Вікторович, будемо закінчувати. Ваші побажання в цілому, як українцям, да, глобально, так і, можливо, як то кажуть, вже як лікар побажання українцям.
Побажання таке. Скористайтеся можливістю проконсультуватися. Для багатьох категорій населення, це діти, каліки, люди похилого віку, це безкоштовно, обстежимо, подивимося, дамо рекомендації. Якщо нема можливості в нас прооперуватись, підкажемо, яким шляхом піти, щоб не, доп... не зробити якоїсь помилки. У мене сьогодні був пацієнт на консультації, яку я оперував двадцять п'ять років назад, з вродженою аномалією, дуже серйозною. До цього, до е, мене його вісім разів оперували. Не змогли. Ми ці проблеми закрили, пройшло двадцять п'ять років. Він впав, зламав ногу в цьому самому місці.
І, на жаль, на жаль, його прооперували традиційним методом. І, звичайно, отримали ускладнення. І вони сьогодні прийшли і кажуть, чому ви не приїхали зразу? Ну, от мама за кордоном, а синок такий не, не рішився. І от така проблема.
Отже, пам'ятаємо, що консультація – це важлива штука дійсно, і обстеження, і дуже часто це може попередити дійсно дуже серйозну якусь проблему, як то кажуть, для того, щоб не затягувати цей процес. Ну що ж, я дякую вам, Віталій Вікторович, я вам бажаю сил, <laughs> натхнення, енергії, щоб ви допомогли ще багатьом і багатьом і українцям, і європейцям, взагалі людям, які будуть потребувати вашої допомоги.
Дякую.
Більше того, таким чином і, ну, і, скажімо так, прославляючи медицину українську, да, і рухаючи дійсно в, в світі фактично, і розказуючи, що у нас є саме такі технології і саме такі суперспеціалісти. Вот. І тому хай у вас дійсно все виходить чудово, клініка розвивається, ну і у вас дійсно буде все також прекрасно.
Дякую, дякую.
Друзі, ось такий у нас сьогодні ефір про здоров'я. Сьогодні у мене в гостях був Векліч Віталій Вікторович, головний ортопед, травматолог клініки «Ladisten», ведучий спеціаліст використання апарату зовнішньої фіксації. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.